Ванна кімната – це абсолютно окреме від усього будинку простір, воно єдине для всіх, проте для кожного воно своє. Для чоловіка це можливість швидко привести себе в порядок і побути на самоті. Для жінки ванна на кшталт психотерапевтичного спа-кабінету, для дітей піратський острів скарбів. Однак, будемо дивитися правді в очі у всьому, що стосується оздоблення стін. Це збірка стереотипного мислення. Керамічна плитка міцно закріпила свої позиції і не має наміру здаватися, однак натиску сучасних технологій і фантазії молодих дизайнерів складно протистояти. Пропонуємо вам відмовитися від кліше і усталених традицій і дізнатися про вісім популярних способів оформлення стін у ванній кімнаті. Один. Шпалери для сміливих рішень, чому б і ні? Однозначно, це не звичайні паперові шпалери і вже точно не саморобний клей з крохмалю. Поверхня, як і основа, повинні бути вологостійкими. Цим характеристикам відповідають вінілові шпалери на флізеліновій основі або миються шпалери. Вони підійдуть для будь-якої ванної і приховають нерівності стін. Відчутний недолік – висока вартість і, звичайно, за характеристиками, будь то вінілові, самоклеючі або навіть рідкі шпалери істотно поступаються традиційним оздоблювальним матеріалам, таким як керамічна плитка, наприклад. Порада inmyroom: зверніть увагу на скловолокнисті шпалери, вони повністю водонепроникні, а також не схильні до руйнування цвіллю і грибками. Назва трохи збиває з пантелику, однак на ділі ви не відрізните такі шпалери від звичайних паперових. У роботі вони дуже прості і зручні, але разом з тим, завдяки своїй щільній текстурі, дозволяють втілювати найскладніші задуми. Два. Керамічна плитка перевірено часом. Від інновацій до утилітаризму складно відмовитися від коренів. До того ж плитка занадто доступний і невибагливий матеріал, щоб так просто забути про неї. Будь-які форми і розміри, достаток квітів і візерунків, словом, універсальний стенорівнитель. А в тандемі з якісною гідроізоляцією ви можете влаштувати у ванні басейн, і плитка це витримає, на відміну від бетонних перекриттів, але це окрема тема. Якщо говорити про недоліки, то у самої плитки їх немає. Єдина складність в тому, що при роботі з кахлем потрібно хоча б мінімальний досвід. Облицювати стіни самостійно для новачка буде досить складно. Порада inmyroom: не економте на затірці для швів, купіть якісну водостійку суміш, яка містить в своєму складі протипоплесенев і протигрибкові компоненти. три. Агломерат – майстер ілюзій. Агломерат – великий імітатор. Він зробив доступним мармур, Граніт і кварц для всіх бажаючих. Матеріал термостійкий, вологонепроникний, приймає будь-які форми, може імітувати найрізноманітніші поверхні, аж до самого рідкісного і вишуканого ніжно-рожевого мармуру з напівпрозорими прожилками кольору слонової кістки. Він не гниє і не деформується, на ньому не розвивається цвіль і грибки. Аглограніт, наприклад, настільки міцний, що його використовують в якості покриттів в концертних залах, на вокзалах і в аеропортах. Однак, якщо якимось немислимим способом, а діти можуть все, поверхня агломерату буде пошкоджена, то ремонту вона не підлягає, тільки заміні. Відремонтувати можливо лише дрібні подряпини за допомогою шліфування і подальшої полірування. Порада Інмі. Роум – ідеальний спосіб для облицювання нерівних стін, кутових стільниць і ванн. Мозаїчний агломерат – це складна суміш скляної та мармурової крихти, має одну унікальну особливість – при шістсот п'ятдесят градусах вона стає пластичною. Таким чином, ви можете замовити ванну, раковину, стільницю чи душову кабіну потрібного вам розміру, форми і кольору. чотири. Фарба – універсальний вибір. Фарба воістину універсальний і демократичний інструмент для оформлення стін. Немає засобу більш виразного і економічного для втілення найсміливіших і нетривіальних ідей від класики до сюрреалізму. Віддайте перевагу водоемульсійної фарбі з маркуванням «водостійка». Вона більш вибаглива, ніж латексні і акрилові покриття, проте більш екологічна і зручна в роботі, не схильна до руйнівної дії цвілі і грибка, мінус покриття порівняльна недовговічність. А в місцях підвищеної вологості, наприклад, навколо ванної або раковини, водоемульсійна фарба почне відшаровуватися дуже швидко. Однак ви можете використовувати покриття на латексній основі. Вони значно більш зносостійкі, майстри проте рекомендують робити фартух з керамічної плитки, пластикових панелей або керамограніта. Порада Інмі. Ром, якщо ви працюєте з латексними та акриловими фарбами, ні в якому разі не замикайтеся у ванні надовго, постійно провітрюйте приміщення, а самі виходьте подихати свіжим повітрям. п'ять. Дерево. Благородний супутник. Дерево в обробці ванних кімнат стали використовувати відносно недавно. До подібної обробці багато хто ставиться упереджено, побоюючись, що ванна буде виглядати як парна, однак безліч прикладів спростовує цей розхожий стереотип. Оздоблення стін вагонкою або масивною дошкою виглядає дуже елегантно, а дерев'яні підлоги створюють у ванній кімнаті неповторний затишок. Натуральний природний матеріал – це не тільки красиво, але і клопітно. Чим ближче ми до природи, тим ближче природа до нас. Цвіль, грибки, комахи – наслідки підвищеної вологості і поганої вентиляції. Для того, щоб дерево не гнило, його необхідно покривати спеціальними антисептичними просоченнями і лаками на основі поліуретану ще до того, як ви почнете обробку. Всі поверхні і самі дошки необхідно ретельно обробити і тільки після цього приступати до монтажу. Порада від Інмі Роум. Крім натурального дерева, в обробці стін можна використовувати ламінат. Для ванної кімнати вибирайте вологостійкий ламінат високого класу міцності. шість. Керамограніт – гідний противник. Протягом декількох десятків років керамограніт відвоює популярність у керамічної плитки. Цей технологічний матеріал перевершує кахель по міцності і стійкості до стирання, крім того, дозволяє імітувати різні природні поверхні, не страшні йому ні пар, ні бризки, словом. Це ідеальний оздоблювальний матеріал. Єдина причина, по якій він досі не витіснив плитку з полиць будівельних магазинів – висока вартість. Однак, якщо ви не з тих, хто вважає, що краще ворог хорошого, то керамограніт – ваш вибір. Порада від Інмі Роум. Вибирайте для оздоблення стін у ванні матовий, глазурований або полірований керамограніт, особливо виразно за кольором і фактурою виглядає глазурований матеріал в обробці стін і меблів. сім. Пластикові панелі. Якісний компроміс. Панелі з пластику – це порівняно дешевий оздоблювальний матеріал, який тим не менш прекрасно вписується в декор ванної кімнати. Багато скептично ставляться до подібних компромісів, однак експерименти з безшовними панелями можуть здивувати навіть досвідченого декоратора. Якісний пластик водонепроникний і може похвалитися найширшою палітрою відтінків. З недоліків можна виділити невелику втрату площі приміщення за рахунок необхідності встановлювати додаткову обрешітку для установки панелей. Крім того, пластик не любить холоду і монтаж можна проводити тільки при плюсовій температурі. Порада від Інмі Роум. Якщо ви встановлюєте панелі самостійно, не обрізайте їх відразу по одній довжині, коригуйте висоту в процесі монтажу. В іншому випадку розбіжність в кілька міліметрів з одного боку може перетворитися в істотний перепад в протилежному кутку. вісім. Самоклеюча плівка. Втілення фантазій. Ще один нетривіальний спосіб для оформлення ванної кімнати – матеріал воістину універсальний, водостійкий, довговічний, витримує високі температури. Унікальна особливість плівки – можливість нанесення будь-якого малюнка, в тому числі фотозображення. Складність в роботі з плівкою полягає в необхідності ретельно готувати поверхню. Стіна повинна бути рівною і гладкою, щоб полотно легко ідеально рівно. Бульбашки повітря знижують якість самоклеючої поверхні і деформують малюнок. Порада від Інмі Роум. Щоб плівку легше було наносити на стіну, покрийте підготовлену поверхню тальком, а якщо залишаться бульбашки, проткніть їх тонкою голкою і обережно випустіть повітря, розгладжуючи полотно м'якою сухою тканиною або спеціальним шпателем.